Ради пан Цеголко такий, який починає на нас писати доповідні в Національну раду, що на мене, що на Климовича, ну це вас не знаю, чи вас це цікавить, що ми порушуємо закон, що ми повинні зняти. І на цей момент, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, подано мною і Климовичем в Національну раду папери по зміні до ліцензії і з урахуванням цього логотипу, для того, щоб воно було все законно і правильно. Я думаю, як можна швидше це питання буде вирішено. І питання логотипу, щоб ви десь не щезає, цього не буде. Тому що на голову обласної ради він написав на мене Цеголку листа, що я порушую закони і що нас позбавлять ліцензії.
Цього.
Ну, одне слово, такий нехороший чоловічок сидить нас отут от поряд. От.
Цеголко це хто?
Ну, представник
Представник.
Це батько цього Цеголка, що на п'ятому каналі працює.
національної.
А.
Він представник Національної ради, і він от якби спостерігає за ну він.
Так може треба було дати йому грошей, щоб він
Це найпростіший варіант.
Але тоді це буде постійно і щодня більше і більше.
Ну він такий досить цей. Хоча це можна було гарно зробити, його вставити і просто поміняти його як представника.
Але це питання брав на себе один із Климовичів, да.
Климович.
Чого, от, чому і
Ну зараз вони прийдуть, ми запитаємо. Тобто я розумію так, що ви подали вже заявку, да, на зміну логотипу після того, як
Так.
відповідності до рішення сесії, да.
затвердять, тобто ви практично ліцензію свою переоформляєте на УТ
Ні, в частині логотипу, Руслан Петрович.
В частині логотипу. І ми входимо, так як співзасновники, ми входимо в підприємство. Тобто ми передали майно, передали все, воно все знаходиться в спільному підприємстві, яке називається УТ «Захід».
Захід. А логотип який буде?
УТ «Захід».
УТ за.
Тобто Львів ТБ не буде.
Ні.
Ні, юридична особа Львів ТБ залишається.
Ясно. Скільки, я розумію, що ні, моя пропозиція взагалі до вас.
Так само, як міст юридична особа, а логотип УТ.